Тату, ти мій захисник, я безмежно пишаюся тобою.
Я у вільному Херсоні, і це завдяки тобі.
Я щодня засинаю і прокидаюся з думкою про тебе, наш рідненький.
Бережи себе, ми за тобою дуже сумуємо.
Не можу дочекатись, коли знову побачу твою усмішку.
Повертайся додому, бо я хочу розповісти тобі стільки всього.
Тату, ми молимося за тебе кожен день.
Я малюю для тебе малюнки, знаючи, що вони захищать тебе.
Тато, я розповів друзям, який ти класний.
Помагаю мамі, поки тебе немає. У нас вдома багато нового, але без тебе не так весело. Мені дуже тяжко без тебе, але я знаю, що ти робиш дуже важливу справу.
Ти мене навчив бути сміливою, ти мій супергерой. Я чекаю тебе вдома з перемогою. Пишаюсь тим, що ти робиш для нашої країни.
Татусю, мені тебе дуже не вистачає, але я знаю, що ти робиш важливу справу. Чекаємо тебе і вітаємо з Днем захисника України.
Дорогий папа, повертайся додому. Татусю, у мене купа новин. Я вже першокласниця. Хочу, щоб ти мене водив до школи. Повертайся скоріше.
Татко, повертайся скоріше. Ми тебе кохаємо і чекаємо разом з перемогою. Цілуємо, обіймаємо.
Дорогий наш тато, дякуємо дуже, що ти захищаєш нашу країну. З любов'ю і радістю чекаємо на тебе додому.
Щира подяка вам, наші герої. Ворога знищите ви у двобої. Вами ми пишаємось, є вірим безмежно. Будемо вільні, ми і незалежні.
З Днем захисника і захисниці України!
З Днем захисника та захисниці України. Діти шанують героїв.
Ваша сила, наша надія на майбутнє! З Днем захисника і захисниці України!